Скоріш за все, у тебе є ціль. Є розуміння, що треба робити, але чомусь не робиш. Багатьом знайома, морально від цього починаєш грузити ще більше, тому давай розберемось, чому так відбувається і як зрушити з мертвої точки, щоб нарешті почати діяти. Чого нам не вистачає, щоб почати працювати над своїми цілями? Перше, що спадає на думку – мотивація. Але насправді нам вона не так вже й потрібна. Мотивація не з'являється стабільно, а навіть коли і з'являється, то швидко згасає. А це не те, що нам потрібно, якщо ми хочемо дійти до результату. Часом мотивація може триматися і довше, якщо вона побудована не на прагненні чогось досягти, а на бажанні уникнути чогось неприємного. Так звана мотивація від болю. Ми частіше діємо, коли на нас щось тисне, а не тоді, коли там було б класно досягти ось цього. Ну от реально, хто за власним бажанням піде до лікаря, якщо особо нічого не болить? Чисто перевірити на майбутнє, чи все з тобою добре. Як правило, ми йдемо, коли вже біль ігнорувати неможливо. І от ця мотивація може триматися, допоки ця проблема не вирішиться. До речі, давайте перевіримо, от напишіть в коментарях за останні роки, яка саме мотивація вами рухала частіше? До чогось чи від чогось? Отже, йдемо далі. Якщо приплив мотивації ми контролювати не можемо, то що тоді? А відповідь наступна. Маленький крок. Це те, що ми дійсно можемо контролювати. Коли дивишся на ціль глобально, це паралізує. І саме перший крок, хай і невеликий, дає рух всьому. Один маленький крок сьогодні – перший крок до життя, яке ти хочеш. І так, я знаю, що іноді буває навіть важко зробити ось цей один маленький крок. Але навіть якщо не впевнений, навіть якщо не хочеться, просто от зроби його. П'ять хвилин чи просто один маленький крок, і мотивація прийде. Не чекай на мотивацію, хай мотивація чекає тебе. Ладно, це я вже ганю, але дуже важливо от зберігати в думках про ось цей маленький крок, тому що от врешті-решт саме він стає вирішальним. Якщо ти будеш от у режимі так робити регулярно от цілий місяць, це буде краще і більш ймовірно принесе результати, аніж якщо просто одразу так злякатись через великий об'єм і врешті-решт відкласти знову там на тижні, а ще гірше і роки. А звідси, до речі, витікає одна із причин – страх провалу. Але коли ти зосереджуєш свою увагу на маленькому кроці, то цей страх зникає. Бо цей крок ти можеш зробити до абсурду легким, аби головне зробити його. А пробіжимо вже й по іншим причинам. Це занадто велика задача. Ще третя причина, коли ти чекаєш на натхнення та мотивацію. Всі ці три причини, вони долаються знову ж таки маленьким кроком. Четверта причина, коли ми не маємо чіткого і ясного навіща для самих себе. Хоча з цього взагалі варто розпочинати, тому що Ну, іноді буває, що за якимись причинами тобі ціль була нав'язана іншими людьми. Тут взагалі з самого початку не варто розпочинати, тому що навіть над своїм призначенням, яке ти відчуваєш от всім серцем, ну, дуже непросто працювати. А якщо це ще й хибне, то не варто, коротше, просто не варто. Що реально допомагає дійти до результату? Звичка. Те, що, врешті-решт, доводить роботу до автоматизму. І чим міцніше ця звичка, тим менше опіру ми відчуваємо, а значить і зусиль прикладати вже треба менше. Дуже розпоширене поняття про те, що звичка засвоюється двадцять один день, але насправді це не так. Різним людям, в залежності від звички і контексту, потребується різний час. Але от що важливо тут зрозуміти, що ну, краще одразу налаштуватися на довгу роботу. І знову ж таки, маленький крок. Краще одразу розпочати з такого темпу, який буде нескладно тримати регулярний і довгий період, аніж одразу на початку перенавантажитись і здатись. Я протягом п'яти років не міг е, укорінити в собі звичку займатися силовими тренуваннями, тому що тримав фокус на результаті. І тому в дні, коли я себе погано почував, я думав, що навіщо йти, якщо я не зможу там зробити максимальну вагу, все одно не буде прогресу. І тому я отак пропускав, пропускав. І тільки коли я перевів свій фокус з результату на сам процес, нарешті це відбулося. Тому що я не пропускав, я ходив завжди. Просто коли мені було погано, я робив в два рази там менше, ніж я здатен зазвичай. І тому мені варто було лише дочекатись, коли я себе гарно почував, і мені залишалось просто додати ще більше ваги, щоб зробити прогрес. І завдяки цьому я реально от прийшов до результатів. Якщо говорити не про фізичну роботу, а про розумову, то можу навести приклад з відео. Найскладніше для мене – це написання сценарію. І тут я знову ж таки е- використовую маленький крок. Я просто ставлю собі задачу три-п'ять речень або там посидіти п'ять хвилин. І що найцікавіше, іноді буває, що я так три-чотири дні поспіль просто видавлюю з себе реально там ну, дуже мало, і це там складає двадцять, там максимум тридцять відсотків сценарію, і потім якийсь наступний день я одним ривком беру і закінчую весь сценарій. І я думаю, що ось цього продуктивного ривку могло б і не відбутись, якби не було попередніх спроб. Тому, сподіваюсь, ти теж спробуєш зробити свій маленький крок, а що найголовніше, наступні дні продовжити робити так само. Дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо є що додати на рахунок цієї теми, як почати діяти. Думаю, багатьом і мені так само буде цікаво це почитати. І підписуйся на контент, якщо такий формат подобається. Дякую.